Добрий вечір, слава Україні. Слава Україні. Так, відлік пішов. Що, тут відразу трансляція йде? Цікаво. Старт, старт. Ну добре, погнали, погнали, погнали. Так, протискаємо лайки. Veloterminator всіх вітає і фанатів chess вітаю на стрімі.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля, серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Що ж ти, мила, не стаєш, чом ховаєш очі? Чи мене не впізнаєш, чи впізнать не хочеш? Чи без тебе за сім літ щось мене змінило? Чи забула, як колись ти мене любила? Видно, доля вже така, довела до краю. Та чомусь у козака іншої немає. Он я, моя мила, іншої немає. Он я, моя мила, іншої немає. Он я. Не страшні для козака ні гроза, ні злива, а страшна любов така, як і ти зрадлива. Вже нема чого губить, вже нема що красти, вже нема кого любить, вже не буде щастя. Видно, доля вже така, довела до краю. Та чомусь у козака іншої немає. Он я, моя мила, іншої немає. Он я, моя мила, іншої немає. Он я.
Видно, доля вже така довела до краю, та чомусь у козака іншої немає. Гон як моя мила, іншої немає. Гон як моя мила, іншої немає. Гон як моя мила, іншої немає. Гон як.
Так, так і да. Добрий вечір, добрий вечір, браття, браття запорожці, браття українці, добрий вечір. Та в прямому ефірі Аристократ, veloterminator, фанатик шахів, Укропчик, Бандерівець. Так, глядачі там не видно. Треба було в стрімлаб зайти, мабуть, ми зараз поміняємо. У вас вже є люди, я бачу. Давайте так, іконка стрімера, ну дивимося, Аристократ. Зайшов ще іншим каналом, ось, Микола Оробець, Аристократ. Підтягнемо трішечки. Так, зразу в команду мою, Україна вперед. Звертаю вашу увагу, створена, е, YouTube, не всі це бачили і знають, створена команда бита п'ять років назад, а команда створена десять років назад. Україна вперед, десять років назад, в тринадцятому році. Посиланнячко зараз я вам закину. ку ар-код для цієї, цієї сторінки. Доєднуйтесь, тут е, річ Україна вперед, але команді десять, рівно десять років. Рівно десять років. Онлайн подивимося, чи ще хтось є, чи нема. Так, у нас стрім відповідно відбувається. Я думаю, все чікі-бомбоні. Атаман Сірко, засновник, засновник команди Атаман Сірко, якому аккаунту ще, ще до повнома-, до чотирнадцятого року було створено. Це для, особливо для тих е, кремлеботів, які, е, які щось розповідають Миколі Івановичу. Так. Ну що, Арена Защит, куля. А давайте кульку пограємо. Давайте зіграємо Арена Защит кулю трішечки. Під'єднаємось. Пишіть в чаті, якщо той, пишіть в чаті, стрімить Миколка. А далі бліц, просто пограємо бліц. Зараз я одну зіграю показову кулю. Зіграю показову кулю. Слон же два, так, рокіровочку швидко зробимо, а потім будемо що? Мабуть, є три, да? Ждемо, а кінь туди піде, да. Логічно. Добре, підготовив слоника сюди. Тут ми будемо жертвувати чи не будемо? Давайте вперед підемо таким чином, і де чотири, може, спробуємо проскочити. де чотири. Підриваємо обов'язково, відкриваємо е чотири, він зіграє. А куди я піду? Я на же п'ять піду, хлопці. Я на же п'ять піду, там буде щось. Давайте пробиваємо. А, він подвоїться. Ну, да, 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 да. Все вірно, пішов далі на де п'ять.
Тата Камо, Кумар, індійський, індійський маестро Тата Кумар напав на Д шість, заслав нічю, і хай йому буде грець. Хай йому буде грець. Заслав нічю, і хай йому буде грець. сорок чотири секунди, нуль тридцять п'ять, він принципово грає, так. Куди я напав? Сюди напав, буде бити, буде бити. А, цікаво зіграти, добре, відійшов, буде в'язати. Буде в'язати, прийдеться відходити, хлопці, прийдеться відходити. Тут це Д, Д п'ять я пішов тільки вперед, назад танки не ходять, ви знаєте, часу нема нічого, спробуємо, давайте по лінії пробити його, по лінії проб'ємо, разок сюди, бабух разок сюди, зараз хвилиночку, підірванта, може це не обов'язково було, давайте закріпимо коника, сюди я буду на всю бить, часу в нього немає, це дуже добре, напав на це п'ять, на сім напав, він вирішує питання ці. Він це все побачив, а лінію не можна зайняти, да? Підв'яжемо коника хіба що, таким чином підв'яжемо, пробили, пробили. Тут чудово, в принципі, перемога, перещолкав. Добро, перещолкав, дві тисячі двісті вісімдесят, давайте паузу натиснемо і підемо, добрий вечір напишемо. Добрий вечір, Україна, добрий вечір, Україна, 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 Україна. Е, бажаю здоров'я, бажаю міцного, бажаю міцного. Так, по цьому все в нас дуже добре. Поточна біткість, швидкі, написано, можна швидше зіграти. Так, заходимо, заходимо трішечки. Вітаю, глядачі, гра в шахи, стратегії, тактика. Зайдемо в Супербліц. Що у нас по Супербліцу? тисяча сто, чудово. Давай. Зараз розпочнеться, п'ятдесят хвилин буде. Відмінна якість трансляції. А, вона завершена, підождіть. Хе. Ну, добре, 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 добре. Так, як по, по якості? Напишіть по якості, як дуже добре чи ні? Hello. Гамбіт Бенко розіграємо. Гамбіт Бенко. Міняється. Тоді слона на, на жі сім поставимо. Так, Дім, Москалик. Угу. Так, підв'язав. Угу. Напав з темпіком. Більш чотири немає. Чому? Чому немає? Може вперед уже. Давайте навалимося на це все діло, на це три, поки він, він віддає добро. Добро, напав. Міняється москалка, маємо виграти. Треба вісім логічно, тут я захищаюсь. Яким чином? Е, сюди кінь де сім. Ні, давайте по центру грай. Тут я захищусь спокійно, з таким шляхом, та й все. Ще слона приберемо, кудись він ходить, давайте приберемо, то й все.
І будемо дурочку ловити, звертаю вашу увагу. М-м. Оцю бере для початку, да, хлопці? Оцю беремо чи оцю? Яка шкідливіша? Давайте цю. До центра побив. Добрий вечір, хто доєднався. дев'ять переглядів, чудово. дев'ять переглядів. Так, тут ще ранувато. Кінь шість, а п'ять піде знову, а шість піде, да? Зіграємо корисний хід аш п'ять, будемо подивитися. Ага, жертвою. Тоді роз, розмінялися. Не віддаю. Угу. Ну, да, поставити вперед, попереду. Ну, Сосія, ви знаєте, воно ж, воно ж, воно ж, воно ж зовсім немає поваги ні до шахів. Куди це? Куди це? Так, ну нагнули, виграли. Чудово. Всіх глядачів вітаю, всіх вітаю підписників. Вітаю підписників. Зараз буде Аристократ транслює, заходимо в турніри. Зараз почнеться супербліц, через хвилинку почнеться. Друзі, в мережі тут менше людей. Ну нічого, все, я думаю, все буде чікі-бомбоні. Я думаю, чікі-бомбоні все буде. Давайте переглянемо Lichess ті ві, бліц, як катай бліц. Поточна біткість менше, але я думаю, там все буде чікі-бомбоні. Що у нас по якості? По якості все чудово, чудово, добро. Зараз будемо катати далі, будемо катати. Слава українській нації, слава Україні, добрий вечір. В чаті можна написати, напишіть що-небудь в чаті. Напишіть що-небудь в чаті, будь ласочка, якщо хто не бот. Хто не бот, пишіть в чаті, будь ласочка, хто не ботик. Окей? Хто не бот. Бот не ми. Ми з України, ми з України, ми з України, ми з України, да-да-да, да-да. Так, за хвилинку буде Миколка.
Машина швидкість, я і магістралі. І збоку так вона, феме фаталі. Будильник, душ і кава, зранку гірка. Вставати так не хочу, сниться Ірка. Гори Тібету, я, сніг, тепла шапка. Побачив Ірку голу, тільки в тапках. Іди до мене, ти маниш рукою. Ірка, спалахую, наче зірка. Коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку. Ірка, супердірка. Ірка, спалахую, наче зірка. Коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку. Ірка, супердірка.
А вчора як заснув, приснилась Олька, і в ванній піні спинку терла солька. Наталка в спальні мене прибирає, і на батуті міс Юкрейн стрибає. Басейн плейбою, я як Спілберг Стіві, на брудершафт п'ю фреш і свіжих ківі. Памела Андерсон летить із гірки, але найкраща всіх то моя Ірка. Ірка, спалахую, наче сірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку. Ірка, супердірка. Ірка, спалахую, наче сірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку. Ірка, супердірка. Ірка, спалахую, наче сірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку. Ірка, спалахую, наче сірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку. Ірка, супердірка.
Далі показовий топ-контент. Саме так, саме так. Щас хвилиночку трішечки приберемо рівень мікрофончика. Мікрофончика трішечки менший рівень і... І що? Так, ну все, можна катати далі. Турніри, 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 що просто Супербліц арену та й все. Хто доєднався, хто на перегляді, бажаю пізнавальних шахів, бажаю оптимізму всім. І незламної волі. Чарльстон, Ча Карлош. Поїхали вперед. Карлош. Так, розмінялись. Слон три зіграємо спокійно сюди. А тут на зв'язочки втрачає. <coughs> Шажило. Шажило ще раз. Щоб ша не було неприємне шажило, бо тут я розміняю, в принципі.
Спокійно відійшли. Слон шість, зараз ферзь шість можуть піти, ну ми там будемо відскакувати, а може ні, а може жі шість. Да, там ще цікава репліка, Карлош. Е, він це все бачить, да? Ну давайте вперед підемо, лаштуємо рокіровку, щоб не було мату. Все одно я піду зараз рокіровочка, тут поб'ємо спокійно та й все. Вона ми тепер може сміливо слон бе п'ять. Цікаво зіграно, ви знаєте. Я не знаю, що він далі, що він планує. Цікаво. А, попер кудись. Ух ти. О. Ну, цікаво зіграно. Цікаво зіграно. Я навіть не знаю, що зіграти. Ну, давайте тура це вісім. Топ-контент veloterminator саме так. Бобух. А, отак він лаштує. Диви, як красиво зіграв. Намата... Ну, е... а, підождіть, я щось встигну. Ну да, в принципі, я встигну розмінятися за кінь шість, захисний такий хід, і король же сім. Так, е, з таким... А що це таке? Це щоб шахмані? А за що це так? А диви, я красиво зіграв. Ди-ди-ди-ди-ди. Так мату ж нема, дядько. Е. Щось не зрозумів, Карл, що захистився та й все. Слон еф п'ять. Мене це не обходить, я зіграю, що жив, то й все. Так, потужний поштовх. Потужний поштовх. Потужний поштовх. Так. Тут якось потрібно вже вперед піти, да? А ні. Там мат при... Ух ти, там мат в один хід прийде, диви який. Ну добре, вірю, захистився, вірю, вірю, дядька, вірю, дядька, будемо евакуацію робити. У нас зайва тура, можемо цього поз... дозволити собі. Карлош, відкіля Карлуша, невідомо, двісті, двісті. Так, ну я, я таким чином, в принципі, підв'язан, то зараз нападемо туру і відіб'ємо слона. Мату немає, звертаю вашу увагу. Поїхали далі. За териконами сонце встає. Зараз добавить потрібно трішки. О, оце воно. Ой, перевалами даєм. Бо запеклих вогонь не пече. Слава Україні! Обов'язково написати. Слава Україні, слава Україні, слава Україні. Вже п'ять кудись ходить. А якщо ми сюди підемо, там що жило, там щось страшне буде. А, слона сім загрожує. Цікаво, слона сім. Я там спокійно відійду, даш? Слона сім. Да, давайте так, потурбуємо турочку. Слона сім я вперед піду. Там, а, он як він, он як він. Териконами встає, пішли вперед.
Пішли вперед, потихеньку на було, да, ми далі ми зіграємо. Щас я відійду королем, мабуть. А може ні. Може, а може відійду. Дериконами. Ти, а Карлуша. Карлуша молодець. Карлуша молодець. Сюди я з темпом міняюся, хлопці. Я тут міняюсь з темпом. Здається, розкрутили ми цю атаку. Ну, не знаю куди. Ну, шажило, ну. Та й розмінялись, мабуть, та й все, да? Мабуть, та й все. Ну, слоник відійшов, ну, зайва тура. Поставимо слона сюди, зараз потурбуємо ті дохлятини. Ні, не здається, Карлуша. Ну, Карлуша, ну, ну, зайва тура, Карлуша. Це чотири. Ну, молодець, Карлуша. Слон... Ні, не хоче. Давайте з темпом прощупаємо пішачка, так відійдемо. Пішли слоном вперед. Да. І підійшов ще раз. На еф чотири. Що в нас там? Нічого такого немає. Мабуть, на всю відсіля будемо прощупати його. Прощупаємо по чорним полям, то якщо там нічого немає. Слон де один ще продовжує якусь боротьбу там. Ну. Слон це вісім я все одно зіграю, да, ж, все одно зіграю, зараз нападемо, з темпом поб'ємо, да. Сюди пішов, зараз поб'ємо пішака, ззаду поставимо, і цьому дожина, ні, ні, дядько, це, це такий матець, це матець, це матець, гра в шахи, стратегія, тактика, добро. Угу. Україна, Україна, переможець, Україна, переможець, Україна, переможець. Так, повертаємось до турніру. Повертаємось до турніру. До турніру погнали далі. Москаля щось там пише, ну нічого, нам своє робить. Транслює Микола, знову появився аристократ, транслює чудово. Е, Закаблук, Захарчук. О, з Україною граємо. Добро, бажаю успіху. Пане Захарчук, бажаю успіху. Це чотири. Вперед, кінці три. Хм. Може. Переливаємо. Чудово. Розділимось. Куди ми слоника поставимо? Сюди на бе два поставимо. Ну, він не хоче, бачите, не хоче бити. Молодець. Молодець, що не хоче бити. Поставимо сюди, щоб нікуди не стрибнув коник. Так, сюди зараз відійдемо акуратно, не переживайте, хлопці. А може сюди на слон де три. Давайте сюди, щоб жертв ніяких не було. Щас, і далі ми коня потурбуємо, яким чином. Отаким ми чином коника потурбуємо. Нехай він вирішує питання. Так, пішли тура по центру вперед. Хто доєднався, тільки, тільки що той молодець. Давайте зараз слона, може білопольним він віддасть. Ну, в принципі, у нас, дивіться. Франківськ вітаю.
Вітаю, Франківщина. Пішов вперед, вперед, вперед. Я думаю, вже можна ходити, да, хлопці, чи ні? Тут треба акуратно поворотом вдарити, акуратно поворотом. Хлопці, акуратно поворотом. Тура Д один, стоп-контент. Так, так, лінію він нам віддає, я не знаю, куди він пішов. Ну, за слабкість, тут же слон ще стоїть, не забувайте. Е, може поперти чи чаранувати. Давайте ферзя сюди попремо, зараз зженемо коника і будемо вирішувати питання далі. Ти диви, кудись нападає. Ти диви. Молодець, та він не простий дядька, еч який. Тура висить, до речі. Ну ладно, захистив таким чином. Де? Знайшов активний хід. Захарчук, знайшов активний хід, молодець, Захарчук. Так, куди? Куди, куди? А куди ви пішли? Хе. Куди пішов Захарчук? Ходіть кудись, ходіть, Захарчук. У-у. Захарчук топчик. Давайте сюди підемо, сюди. Так, ну і попер. Попер, попер вперед. Попер. Попер бобер. Слонам нельзя, там вже батарея стоїть. А що на зайве? Ein, два, три, п'ять, п'ять на п'ять, ух ти. У нас ще однаково пішаків, дуже дивно. Ферзь п'ять ходить. Красиво грає дядько. Дядько грає красиво. Е-е, давайте що, потурбуємо цього Хверзюлевича. Хверзюлевича ми потурбуємо в будь-якому випадку. І ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ти диви? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Диви, молодець, щось там планує. Щось там плату, що там планує щось. Давайте отаким чином. Добрий вечір, топ-контент. Та ти що? Гарде, отаке. У, я шах, ай-яй-яй. Да, знайшовся, там шах іще. Де? Працює за дошкою, та ти що? Та... А, я вже би... Ти скотобаза. Це читер. Здаюсь. Здаюсь. Це читерило. Це читерило, це ж бан зараз при всіх. Закінчимо на цьому читерилові трансляцію нашу. Да, по терму, по ритму. Це читерило. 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 Читерок. Да. Да.